На сході України триває війна. Умови, в які потрапляють українські солдати, прибуваючи туди, м'яко кажучи, шокують. Хлопці, захищаючи кордони рідної держави, часто густо залишаються без найнеобхідніших елементарних речей для існування. Засоби особистої гігієни, шкарпетки, нижній одяг, картки для поповнення рахунку, аби тримати зв'язок з рідними, питна вода. Цей перелік можна продовжувати. Не залишатися байдужими і допомогти чим зможуть, вирішили в селищі Комінтернівському. Тут, на центральній вулиці селища, поставили намет по збору коштів та продуктів харчування для українських солдат, що воюють на сході. Бачачи вивіску «Допоможи солдату», люди не проходять повз.
Я думаю, кожен громадянин України должен підтримати цю акцію, тому що це святе, це наші люди, наші діти, наші батьки там є різного віку, участвують в цьому всьому. І в скрутний час для держави, я думаю, ні один громадянин, немає ні жодного громадянина України, який би не підтримав цю акцію. Ми повинні всі згуртуватися, неважно, хто яка мовою розмовляє, неважно, хто якого ісповідання, як говориться, і тому це святе, я вважаю, понимаєте?
Це наш, я рахую, святий обов'язок підтримати хто чим може. Тому що те, що ми бачимо, що ми чуємо, що там твориться, це якось косвенно, але ми відчуваємо себе провину. От. І що головне, яка б ця біда не була велика, але вона єднає нас.
Окрім грошової допомоги, небайдужі заносили до намету продукти харчування, воду, медикаменти, засоби для обробки ран, дещо з одягу.
Вважаю, що у кожного є частинка душі і серця, повинен приймати участь і допомагати. В коробках це самі необхідні медикаменти, які перев'язочні матеріали, спирти для обробки ран, ну, таке все інше.
В акції «Підтримай українську армію» взяли участь Красний Крест, які предоставили нам матеріальну допомогу, засоби масової гігієни, ліки, продукти питання.
Сердце кровью обливается, честно говоря. Смотришь, это очень страшно.
Это очень страшно. Жалко наших солдатиков, конечно.
Ви принесли продукти харчування, так?
Водичку, макароны принесла такое. Да. Жалко, жалко наших ребят. Очень страшно. Я никогда не думала, что такое будет. Мой племянник воюет на сходе, он в Киеве, наши родственники в Киеве, и племянник, да, он воюет. Ну, тяжело, конечно, тяжело. Ну, так. В общем, ничего хорошего пока. Ну, надеемся, что все будет хорошо. Надеемся. Дай бог. Слава Украине, как говорится.
Головними ініціаторами та організаторами благодійної акції стали депутати Комінтернівської районної ради Людмила Прокопечко, Руслан Сиротюк, Оксана Орел, громадська волонтерська організація "Aрмія HELP", депутатський корпус Комінтернівської селищної ради та його голова Андрій Калашніков, депутат Южненської міської ради Олександр Горін та громада міста Южного.
Це як результат тих наших звернень до громадян, як продовження тієї роботи, яку ми розпочали 28 червня. Ми бачимо, що події на сході України якби викликають величезну тривогу сьогодні. Ми бачимо, що до мирного завершення конфлікту далеко, і сьогодні наші хлопці там захищають рубежі України, і, на превеликий жаль, і багато з них гине, і гинуть мирні люди. І дуже хочеться нам, щоб швидше настав мир. Але для того, щоб він настав, ми всі разом маємо попрацювати, маємо підтримати нашу армію, тому що знаємо, що сьогодні потреби величезні. Ми читаємо, ми спілкуємося по телефону з хлопцями, які знаходяться там, і бачимо, що тільки разом ми зможемо допомогти. І тому сьогодні ми розпочинаємо цю акцію в Комінтернівському, в місті Южному. До нас приєднуються інші активісти інших районів Одеської області. Ось на днями ми поїдемо в Іванівський район, в Березівський, в Роздільнянський, там, де активи наші є, і вони починають працювати також, тому що сьогодні байдужих не може бути і ніхто не має права стояти осторонь. Ось цьому присвячена сьогоднішня акція. Вона буде продовжена, ми оголосили її безстроковою. Тричі на тиждень у селищі Комінтернівському буде стояти наш намет, будуть стояти волонтери, будуть збирати кошти і необхідні речі, які будуть відправлятися в зону антитерористичної операції для потреб наших військових.
По-перше, мені хочеться подякувати всім людям, які прийняли участь у цій акції, подякувати всьому депутатському корпусу, які 100% прийшли і принесли Чи продукти харчування, чи кошти, чи інші якісь предмети, для того, щоб підтримати нашу саме українську акцію. Ця акція буде продовжуватися в течение місяця. По базарним дням, це понеділок, середа, п'ятниця, буде проходити тут ця акція. Я хочу попросити мешканців всього Комінтерновського району підтримати нас і проводити такі акції не тільки в селищі Комінтерновському, а й по другим селам Комінтерновського району, для того, щоб, не дай Боже, на нашій території не було війни, для того, щоб підтримати тих людей, які знаходяться сьогодні в зоні бойових дій. Я хочу їм подякувати за їх мужність, за їх героїзм. І я вірю в те, що ця війна найближчим часом закінчиться, і ми заживемо опять в нашій мирній, великій, об'єднаній державі під назвою Україна.
На війні важко не тільки фізично, а й психологічно. Витримати годинні обстріли, смерті друзів, постійний тиск – справа героїчна. Саме тому для солдатів кожна вісточка від земляків як стимул, як допінг, що додає сили триматися. Привет, Димочка, ты лучший. Мы тобой гордимся. Знаем, все будет хорошо. Желаем удачи тебе и твоим ребятам. Це один із тих листів, які передала сім'я тим солдатам, які сьогодні воюють на сході. А це вихованці дошкільного навчального закладу «Теремок», що в селищі Комінтернівському. Малюки разом із вихователями принесли свій мальований привіт українським солдатам. Завдяки тим, хто сьогодні на передовій, діти не чують пострілів, не бачать страшних картин руїн. Тому й малюнки у них мирні із сяючим сонцем над єдиною Україною.
Хочемо, щоб наші солдати повернулись з миром. Я малювала квітки, сонечко і хмаринки.
І кому ти це передаєш?
Солдатам.
А ти знаєш, що солдати там роблять зараз?
Воюють.
Такий же проект цього дня стартував і в місті Южному. І хоча в будній день було нелюдно, внески надходили щедрі. Южненці ділилися чим могли.
У нас очень много волонтеров, общественных организаций и просто небезразличных людей, которые самостоятельно как-то аккумулировали, собирали какие-то вещи, еще там что-то, медикаменты, как говорится, деньги, да. Вот. И мы решили, на сегодня есть уникальная возможность с помощью ребят, которые являются волонтерами общественной организации "Aрмія HELP", всю эту помощь, которая собирается, то есть ее отправлять непосредственно в горячие точки АТО. Вот, потому что одно дело собрать, но другое дело еще нужно это как-то передать. Мы здесь в Южном и оказывали помощь, и до сих пор оказываем помощь. Это нашей пограничной заставе, которая в селе Сычавка находится, блокпосту. Вот, также у нас 28-я механизированная бригада находится в Чабанке. Вот, и в госпиталь возили тоже, как говорится, и медикаменты. Вот, то есть всячески помощь оказывается. А ребят, те, которые Уже с Гвардейского сейчас передислоцированные, мобилизованные именно в горячую точку в АТО, туда возле Должанского, то есть именно там Луганская, Донецкая область. То есть им сейчас там действительно очень тяжело. То есть люди нуждаются в элементарных вещах, люди нуждаются в бронежилетах. Вот, поэтому мы, ну, естественно, мы не можем оставаться в стороне. И вот благодаря, я думаю, что тому, что хотим более ее как бы осветить, чтобы люди знали об этой акции, чтобы люди присоединялись. Сейчас мы написали уведомление городской власти о том, что такая акция будет проводиться, она долгостроково. Вот, будет стоять палатка, написали пункты приема, то есть чтобы люди приходили.
Мы делаем акцию, да, общественность делает. Я принес такие два флага украинских наших, один небольшой, один большой. И я хотел бы попросить, вот, знаете, давайте мы его подпишем как-то, вот, чтобы это от нашей южненской громады. Кто-то поставьте там с любовью, напишите там от Южного или еще что-то. Знаете, я думаю, это будет хорошо, и это хорошо вдохновит наших солдат. Они будут видеть флаги эти, будут поднимать эти флаги, вот, будут идти куда надо идти, ехать, в общем-то, и будут стоять там, и будет высокий дух у них. В этой коробке, я как служитель, священник, являюсь и капелланом, в этой коробке находятся Новые Заветы, Гедеоновские Новые Заветы. И мы подписали каждому солдату маленькое послание в этом завете. 28-я гвардейская отдельная бригада, солдат, сохранит тебя Бог. Мы молимся о тебе. Мы молимся о наших солдатах, мы молимся о нашей армии. И пусть Бог благословит их, укрепит. И мы будем здесь все делать возможное, чтобы там они на передовой чувствовали себя уютно, комфортно, их дух был высокий и боевой.
Організатори акції «Підтримаємо українську армію» запевняють, жодна зібрана копійка не буде витрачена даремно. Доставкою речей в гарячі точки займатимуться особисто волонтери громадської організації «Армія HELP». Як доказ того, що допомога дійшла до місця призначення, активісти пред'являтимуть письмовий та фото-відеозвіт.
А на ці кошти будуть скуплено все те, що є в списках потреб, на що їх вистачить. Потім будемо доставляти самі в зону АТО на передову до хлопців, віддавати їм, також фіксувати, от як тут це зафіксовано на стенді, самі моменти передач, що ми вивозимо. І знову буде це освітлено, всі будуть бачити, як це воно робиться. Їх багато, починає від шкарпеток, трусів, майок, зубної пасти, щіток, то кінчає тепловізорами, прилади ночного бачення, безпілотники. Тобто дуже великі і дуже різні списки. Дійсно, їдеш, поруч в тебе розриви чи стрільба, і їдеш. І хлопці цьому тішаться від того, що ми приїжджаємо до них на саму передову.
Нагадуємо, запущена акція довгострокова. Кожен, хто бажає допомогти українським військовим, може звертатися в спеціальні пункти прийому або ж телефонувати за номерами 093 351 14 43 або ж 048 795 98 43. Бажаємо нашим хлопцям витримки, перемоги і якнайшвидшого повернення додому. Alexandr Demidenko, Ірина Матяр, Комінтернівське районне телебачення.